Рада всіх бачити на своєму каналі Орхідея Прекрасна. І сьогодні у нас дуже цікава тема — точка росту орхідей і орхідеї без точки росту. Розглянемо декілька варіантів. У мене такі є орхідейки. Що з цим робити? Треба ли хвилюватися, боятися, особливо орхідейок без точки росту. Я все розкажу і покажу. Точка росту, всі знають, що дуже важлива для розвитку орхідеї. Та взагалі, я думаю, що у багатьох рослин. Виглядає ось так вона, точка росту, вона завжди листочок у нас із середини новий виростає. Потім він стає дорослим, великим, і рослинка таким чином виростає великою і гарною, красивою. Що ж таке рослинки без точки росту? Декілька варіантів я зібрала, у мене є 4 аж варіанти орхідейок без точки росту. Перший варіант, я називаю його закрита точка росту. Це вже рослинка, ну так сама, я не знаю по якій причині, розвинулась, і вона закриває точку росту. Ось хочу показати, ось така вона молоденька рослинка. Собі я залишала такий яскравий помаранчевий колір квіточки. І у неї, зараз, якщо буде гарно видно, вона така закрита. Зараз я покажу на великий, там буде ліпше видно. Зараз покажу ось на великий, такий ж самий. Чому так робить рослина, я не знаю. Може, є якісь причини. Ну, ось так от закриває вона, і з неї не ростуть. Тут нічого не виривалось, ніяких квітоносів не росло, ніякі листочки не пропадали. Ось так просто закриває вона точку росту. І далі не розвивається рослина. Ось цій рослині, бачите, що такий великий кущик, вже 5 років вона у мене. Це у нас королева, африканська королева. Вже 5 років вона у мене квітне. Постійно кожного року квітне такі фуксії, гарні такі 9-10 см квіти, завжди гроною квітне, все, все добре. Тільки не росте кущик. Ось бачите, ось він як був, і він не росте. Полюбляє ось такі квітоноси видавати з такими ложними дітками. Це не дітка, це просто такий квітонос з листочками.
Ось вона в цьому році мені дала діточку прикореневу. Бачите, так? Така невелика вона ще, ну, але потрішки росте. Що хочу сказати про ось ці орхідейки, у котрих закрита точка росту. Не треба боятися їх, можна брати. Ну, я ж кажу, що їх зразу і не розпізнаєш. Береш, вроді все нормально, а потім додивляєшся, а там закрита точка росту. І не треба їх боятися, вони нормальні, квітнуть постійно. Я ж кажу, що оця просто у мене така вона маленька, мабуть, молоденька рослина, і вона у мене тільки магазинне цвітіння було. І вона почала мені ось надавала діток. Дивіться, ось одна дітка, і ось тут, де вона? І ще тут. А ось і маленька. Ось маленька. Я вже тут підсвічую, чим тільки можна, щоб гарно було видно, ну не знаю. І ось маленька діточка. Ці рослинки без точки росту, з закритою точкою росту, вони завжди дають діток. Прикореневі дітки це обов'язково будуть. Ви бачите, ось така маленька рослинка, молоденька, і вона мені дала дві діточки. Надіюсь, що вони підростуть, дадуть свої корінці, я їх відсажу. Ну, а з мамкою подумаємо, що робити. Може, вона мені буде постійно давати діток. Так, а ця ось величезна доросла рослина, вона завжди гарно квітне, я ж кажу, кожного року. Нічого страшного в цьому нема. Тому не треба боятися ось такою закритою точку росту. Все нормально з рослинками. Надалі вони цвітуть і гарно себе почувають. Далі у нас такий ще варіант квітонос із точки росту. Ось у мене є одна така рослинка. Я її собі спеціально купляла. Вони, ну, завжди йдуть з якоюсь зі знижкою. От, і я її спеціально купляла, бо знаю, точно знаю, що ці рослинки потім дають діток. Обов'язково з точки росту. Теж не треба боятися. Головне, щоб сама рослинка була здорова, корінці були здорові, шийка була здорова. І ось вона мені квітла постійно, постійно у неї, я зараз покажу, ось тут сухі квітоноси, по декілька квітоносів, постійно вона мені випускала. Це метелик і триліпс, по-моєму, триліпс, якщо я А може пелор, там і пелори, і триліпси, і метелики були на одній рослині. В общем, такий букет. Бо багато, коли я її купляла, у неї 5 чи 6 квітоносів було, і там все було на ній. Такий теж малиновий, якийсь таку світлу смужку, якусь таку, шов такий, невеличка така квіточка. Скоріш всього, це більш на мультифлору схоже. Не знаю її назви. Квітка десь 6-6,5 см, така середня, може 7 максимум, не більше. І ось вона мені завжди гарно квітне, довгоквітучий такий сорт, і з центру у неї квітонос був спочатку, коли я його купляла, бо мені сподобалась чогось ця квіточка, і я знала, що вона обов'язково мені дасть діточку. І ось вона мені дала діточку з центрової цієї квітоносу центрового, з точки росту. Вже такі величенькі, бачите, діточка така величенька вже, вона, це з того року вона у мене росте вже, мабуть, як рік росте. І починаю, дивлюсь, треба оцей сухенький листочок зняти. Починають у неї, от зараз я подивилась, рости почали корінці, бо до цього не було. От. Ще трішки почекаю, подивлюсь, може чимось поприскаю для корінців, щоб вони скоріше росли. І коли вже наростуть побільше, тоді я її відріжу та і посажу. От. І ще вона дала мені в цьому році ось тут діточку, ось тут діточку дала, бачите. Така вона ще невеличка. От. Не знаю, там теж у неї сухі такі є такі лушпаєчки. Треба буде їх зняти, може теж підуть у неї корінці. Може, у неї будуть скоріше ці корінці рости, ніж на оцій. Так що теж не треба боятися брати такі орхідейки з точкою росту, цей квітонос. Вони квітнуть теж так само, як з закритою точкою росту орхідейки. І ще дають, обов'язково дають діток. Так що ось такий. Так, і ще варіант. Гнила точка росту. От приїхала до мене орхідейка, така мультифлора, гарненька, все. У неї і коріння було гниле, і Такі набряки на листях були. Ну, в общем, і потім вона почала, ну, то, що коріння було гниле, дуже мокре, я так розумію, було в горшику. І почала вона гнити. Почала у неї точка росту гнити. Я там обрізала, обрізала, обрізала. В общем, дообрізалась, бачите, до такого майже пенька. Різала, мабуть, раза три. Перший раз різала, десь два там листочка всього відрізала, заливала Максимом. Вона десь постояла трішечки і через деякий час, бачу, почали далі листочки жовтіти. Я ще там пару листочків теж зрізала і підчистила. Вона довгенько десь постояла, може півроку, нормально було все. А потім в тому році, десь осінню, не знаю чому, може залила я її забагато, ніж їй треба було. Почали знову жовтіти і бачу таке підгнивати середина. Ну, вона мені, я ж кажу, зразу, от коли почались проблеми з точкою росту, вона мені зразу дала діток двох. Одну я вже велика дітка відсадила, а друга ще без, можна так сказати, без корінчиків. Ну, така вже теж величенька, росте. Думаю, підросте, подарю мамі. Пересажу і подарю їй. Вона любить мультифлори, у неї такої нема. Вона така гарно завжди пишненько і довго квітне, гарнюня. Їй, думаю, сподобається. От. А ось ця така мамка, полупень, полу не знаю як її назвати, ну ще 4 листочка у неї є. Може, ще дасть мені діток. Що з таким випадком робити? У кого немає, ну, немає, як кажуть, догляду за такими рослинами, я вважаю, що не треба ризикувати і брати таку рослинку. Бо можете ви не впоратись з доглядом, і вона може зовсім загинути, рослинка. Хоча такі рослинки вже без точки росту, такі підгнивші, їх зовсім там за 100 гривень можуть продавати. Ну, це вже кожного діло, як кажуть, своє діло, ризикувати чи ні. Якщо дуже хочеться, можна і ризикнути.
Ну, мені, я ж кажу, вона прийшла, спочатку вроді була нормальна точка росту, а потім буквально через пару днів, тому що були дуже гнилі корені у неї, як у неї зовсім ще шия вся не згнила, я ще дуже так дивуюсь. От, і тому що були дуже гнилі корені, і залита вона дуже була, і вона почала от це таке гноїти точку росту. Ну, залита була, що можна сказати, ці садівники, вони заливають ці рослинки, потім вони їдуть, паряться і все на світі. В общем. Ну, в общем, ось такий варіант. І останній варіант, він схожий, але трішечки відрізняється. Ось така рослина, це у нас бабулетка, балонья, така воскова помаранчева красунька. Кущик, ви бачите, у неї великий, такий гарний, доволі. От. У неї, я не знаю, скоріш всього, був зломаний центральний листок. Ой, щоб ж не звалити, зараз я вийму з цього піддончику. Центральний листочок зараз спробую приблизити ближче, якщо буде видно. Так, чи видно, чи не видно? Ну, ось так якось. Вона не гнила, нічого, але видно, що у неї зламаний центральний листочок. І такий, ну, вона нарушена ця точка росту, не росте тут нічого. Вона у мене дуже довго квітла, коли я її собі купила. Мені сказали продавці, що у неї з точкою росту проблема. Ну, я кажу, спитала, що там дуже сильно гниє чи ні. Ну, вони говорять, та вроді не сильно дуже гніє. Ну, точки росту тут щось не дуже гарно. От, зробили мені фото, я так подивилась, ну, вроді так нічого. Думаю, ну, кущик великий, щось та врятую, якщо що. Ну, вона дійсно, вона там підсушила, нічого такого страшного не було. Вона на три квітоноси була, дуже довго квітла, дорощувала ще квітів. Я не знаю, півроку, мабуть, вона мені квітла. Дуже гарна, мені подобається квіточка. І в тому році вона мені видала прикореневу дітку. Ось така вже величезна, треба відсаджувати.
Дивіться, вже як мамка. Величезна, і корінці у неї, треба знайти час і пересадити її. От. Так що, ну, з такими випадками теж треба дивитись, якщо ви можете впораєтесь з такою проблемою, не боїтесь. От, я ніколи не боюсь, я завжди, якщо мені дуже подобається якась квітка, дуже хочеться, якщо там у неї якісь проблеми з точкою росту або з корінцями, головне, щоб не сама шия, ось я маю на увазі, отут унизу дуже гнилого не було. Бо буває такий варіант, що починаєш його там зачищати, а воно там, ну, зовсім все гниле і розсипається, і нічого врятувати неможливо взагалі. От. А такий варіант, я ж кажу, я подивилась, що кущик великий, якщо думаю, якщо там щось, ну, ще треба буде підчистити, думаю, ну і ще один листок зніму. Думаю, залью Максимом. Я навіть не заливала там туди нічого, не сушила нічим. Я подивилась, воно там сухеньке. Ну, скоріш всього, дуже сильно зламаний лист центральний. Він, мабуть, був великий, і він вирвався, ну, зламався по дорозі десь, ну, скоріш всього. І все. І точка росту нарушена, і вона не росте. Ну, дала мені таку велику дітку. Не зрізала я квітоноси. Хотіла зняти відео про квітоноси. Треба зрізати їх чи не треба, і що з ними робити. Ну, це я вже зроблю згодом. Трішечки, може, на днях зроблю про квітоноси. У мене деякі залишились зі старими квітоносами, от я і зроблю. І розкажу про старі квітоноси. Так що ось таке відео, дівчата. Не вагаємось, беремо ось такі варіанти, як з закритою точкою росту, або особливо з точкою росту квітонос, з точки росту. Це, ну, я ж кажу, рослини це не шкодить. Одно тільки, що вона, ну, не росте. Не росте, не буде великим кущом. А квітнути вона буде обов'язково. І ще дасть вам обов'язково дасть діток. Ви ж бачите, що в кожному варіанті у мене є дітки. Тут дві дітки з точки росту, тут дітка виросла, ось тут взагалі майже пеньок, можна так сказати, дві дітки. Ось тут закрита дві дітки. У неї була перед цим ще дітка, але вона чомусь, ну, загинула, і вона зразу ж мені буквально через тиждень дала нову дітку. Так що я взагалі насчет цього Не хвилююсь. От. Тут дітку через 5 аж років дала, так що і вона, я ж кажу, квітне, кожний рік квітне. Ось така ось тема. Думаю, було цікаво. Ставимо уподобайки, пишемо якісь запитання, запитуємо, пишемо коментарі, буду дуже вдячна. Всім до побачення, до нових зустрічей!